Крути. Назва, яка написана кров'ю. І сьогодні ми починаємо з вами наш захід пам'яті хвилиною мовчання. Хвилиною, під час якої ми згадаємо наших крутівців і згадаємо кожного воїна, який підняв прапор перемоги і несе його зараз під час війни з Росією.
В принципі, можна сказати, що про станцію Крути і про бій на станції Крути видано.
Чи дивилися ви фільм про, ну, бої під
Там відбувалося?
Я, на жаль, чесно кажучи, не знаю, про який фільм йдеться. Бо, направду, я бачив дуже гарну кінопрограму.
Таврійської бригади Української армії Української Народної Республіки, а замість того, щоб виключно жити в своєму
Вони казали нам, що ми брати, та їздили до нас, і ми дружили, а потім катували нас кати. Не бажали, щоб ми жили. У коханих містах запалає життя, та рашисти підуть в небуття.